Поєдинок у Херсоні почався для Славутича вкрай невдало. Вже на третій хвилині гравець «Кристалу» Кривий, випередивши Грищука, відправив м'яч у дальній кут. І майже відразу травмувався Валентин Горкун. Та це не вибило гостей із колії. Першу серйозну нагоду відігратися мав Сергій Чук, але не зміг переграти голкіпера. Останній упорався також із небезпечним пострілом Вайди зі штрафного. Перед свистком на перерву не пощастило зрівняти рахунок Євгену Гуду. Господарі поля діяли переважно на контратаках. В одній із них Гайдаржі дивом не влучив у порожні ворота. Тренерський штаб Славутича провів низку замін. Небезпечних ударів завдавали граючий тренер команди Євген Тарасенко та Олавале Фабунмі. Однак у цих ситуаціях «Кристал» рятував голкіпер Карой. Але на 80-й хвилині і він був безсилий проти пострілу Саїда Белмохтара у нижній кут. А ще через 7 хвилин перемогу Славутичу дальнім ударом приніс Олавале Фабунмі. Після цієї перемоги черкаська команда піднялася на друге місце в турнірній таблиці. В суботу 3 листопада Славутич прийматиме лідера групи А Чернігівську Десну. Олег Кукса, ВІККА Новини.